Доброго дня, шановні друзі. Я думаю, що, на жаль, мій виступ, можливо, не буде таким коротким, як у Бета.
Și eu cer cei că am nu ar fi atât de precum
Бо хотілося б донести до вас певну інформацію про нашу діяльність. По-перше, я хочу подякувати за те, що ви нас запросили на цей захід.
Vreau să spun despre activitățile noastre și este foarte importantă organizație ce care țin și ce țin de colaborarea OGS
Нам завжди дуже цікаво відвідувати заходи громадських організацій, а особливо заходи, які пов'язані з обміном досвідом у сфері взаємодії органів влади та громадських організацій. Це перше. Друге, хочу сказати, що мені дуже сподобалась назва вашого круглого столу «Пошук інструментів взаємодії».
De asemenea, vreau să spun că noi avem o instrumente de
Тому що, з одного боку, на перший погляд, коли вивчаєш досвід різних країн, то в кожній країні все-таки вже є певні інструменти, так само, як і в Україні, в Молдові.
colaborare și în Ucraina deja există acele instrumente despre care s-a menționat și în Moldova, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să continuăm să facem lucru mai departe și nu înseamnă că nu trebuie să încercăm să identificăm niște instrumente noi.
Але це не означає, що не треба шукати далі, це не означає, що не треба шукати шляхів удосконалення навіть вже існуючих інструментів. Так, наприклад, було у нас з таким інструментом, як громадські ради.
Așa cum ați acest instrument, eu cred că partea ucraineană cunoaște despre acel instrument ucrainean care a apărut încă în 2004
Я думаю, що українська сторона знає про те, що цей інструмент був запроваджений ще 2004 року. Він декілька разів переглядався, і от з кінця минулого року ми маємо нову модель громадських рад при органах виконавчої влади, хоча вже теж йде мова про те, що вона в черговий раз, можливо, буде переглядатися.
și în anul nou, deci noi am avut un model nou de rade
На сьогоднішній день у нас по рішенню уряду, яке було в кінці минулого року, створено громадські ради вже при всіх обласних державних адміністраціях, при 94% районних державних адміністраціях, при вже певній кількості центральних органів виконавчої влади.
Dar nu sunt astăzi acum, în urma deciziei Guvernului administrațiile județene, administrațiile de stat, administrațiile regionale, administrații centrale, toate de asemenea membrii radelor și administrații și toate de acest mecanismele de interlucrare între diferite niveluri ale administrației.
Але ці ж самі члени громадських рад, інші громадські організації, вони дуже часто висловлюють пропозиції і зауваження щодо цього механізму взаємодії органів влади з громадськістю. Так що я думаю, що ми знову будемо виходити на цей пошук інструментів, як називається ваш круглий стіл.
Eu cred că până la urmă o să ajungem la acest instrumente, astfel instrumente.
Я хочу коротко, можливо, зазначити про ті заходи, які здійснює уряд у цьому напрямку.
Este și m-am De asemenea, eu cred că
Це ж знову ж таки, якщо говорити про громадські ради, то буквально пару днів назад ми видали перші таке періодичне видання для громадських рад.
vorbim despre rade, acum câteva zile în urmă noi am elaborat primul
Це вісник громадських рад.
catalog despre aceste rade.
Там, в принципі, на реєстрації я його залишала, можливо, кому буде цікаво, візьміть.
Acolo, în principiu, deci s-a înregistrat, deci a fost înregistrat și
Можливо, це, знаєте, як перший млинець, він не дуже досконалий, але дуже сподіваємося, що в подальшому за участю тих же самих членів громадських рад, можливо, громадських організацій, нам вдасться зробити його дійсно, дійсно корисним і дійсно ефективним.
și cine dorește poate să ia se referă la membrii organizațiile, ne va permite să avem eficace.
Також дуже приємно, що Тільки наразі, напевно, громадські ради стали достатньо таким популярним механізмом, тому що
Este și Mecanismul societății civile a devenit foarte, foarte popular și mult mai multe organizații
набагато більше громадських організацій зараз беруть у них участь. Є громадські організації потужні і досвідчені, які навіть взяли на себе функцію якби супроводження цього процесу.
participă în aceasta, în colaborarea dintre guvern și societate civilă. Și deci funcțiile
От мені дуже приємно, Максим Лациба зараз <laughs> поряд зі мною сидить, вони проводять корисні семінари для громадських рад.
de asemenea sunt atribuite și ei organizează seminare pentru aceste rade.
Ми також, секретаріат Кабінету міністрів розпочав систему проведення семінарів для громадських рад. Зовсім нещодавно відбувся перший захід. І я думаю, що дійсно, можливо, зусиллями і громадських організацій, і органів влади, і Кабінету міністрів ми зможемо знайти в цьому механізмі дійсно користь для держави.
Deci și acest lucru deja este efectuat împreună și la acest timp eu cred că noi, cei de la guvern, de la această colaborare este reprezintă un interes foarte înalt pentru statul, țara.
Ще коротко я також зазначу, що є у нас перспективні напрямки в пошуку шляхів взаємодії.
De asemenea, aceste elemente perspective de aceste colaborări
Сподіваюся, що зовсім через небагато часу Кабінет міністрів ухвалить дійсно дуже важливий документ, до якого підключалися громадські організації в розробленні.
în viitorul destul de apropiat, Cabinetul Ministrilor va elabora un document foarte important care este ordinea tip de organizare a concursurilor în ceea ce privește primirea, deci, finanțare din partea statului.
Це типовий порядок проведення конкурсів серед громадських організацій на отримання державного фінансування, в якому, сподіваємось, вдасться закласти ті критерії і ті механізми, які дозволять державі підтримувати дійсно корисну діяльність громадських організацій і, можливо, уникнути якось все-таки якоїсь корупційної складової в цьому процесі.
De asemenea, aceasta se va referi la criteriile și mecanismele care va permite ca să se identifice, să se îndeplinească acele interese ale statului.
Також ми виходимо на новий напрямок роботи, це перегляд діючої концепції сприяння розвитку громадянського суспільства, яка в Україні була прийнята в 2007 році.
Așadar, noi ieșim la un nou nivel de activitate. Deci, documentul acesta recent a fost aprobat în 2010.
На сьогоднішній день вона, як ми бачимо, недостатньо гарно реалізовується. Можливо, певні завдання її потрібно переглянути певні форми її
La acest moment, deci acest document fiind implementat, mai există lucruri asupra cărora trebuie de insistat și am vrea să această colaborare.
реалізації. От ми теж ставимо зараз перед собою такі завдання і також запрошуємо громадські організації до цього підключитися.
Și astfel, deci, astfel încât această colaborare între guvern și societatea civilă să implice cât mai multe organizații ale societății civile.
Це, в принципі, все, що я хотіла повідомити від нашої урядової сторони, хоча, звичайно, набагато є більше інформації.
Despre Moldova nu avem atât de multă informație, dar bineînțeles colegii din Moldova atunci se vor referi la aceasta.
Я думаю, що, можливо, там під час перерви я можу ближче познайомитись з тими, у кого будуть запитання, і надати якусь інформацію. І ще раз дуже дякую організаторам за те, що ви проводите такі заходи.
De asemenea, dacă mai are careva întrebări, puteți adresa.